Найбагатший солдат України.
В Альпах катався на лижах. Ми одразу зібрався і поїхав. Чітко знав, що буду активний спротив чинити окупації. У нас немає там обслуги, розумієте? Фізичні вправи разом робимо, бойові навчання теж. Ми не бригада Рембо, які заскакують, стріляють, всіх убивають, тому що зазвичай те, що залишається за лаштунками, це кількість втрат в таких штурмах. В кожного вбитого ворога є собівартість. Ми щось придумуємо, вони бачать це і одразу теж копіюють, але в набагато більших масштабах. Ми вже пішли від радянської армії, але не дуже далеко ми відійшли. Іноді стикаєшся з такою байдужістю. Підписуються накази, які протирічать одне одному в один і той же день. Сьогодні ТЦК у нас як сервіс не працює. Система налаштована таким чином, щоб відштовхувати всіх мотивованих і затягувати всіх, хто не хоче там бути. У 2004 році я був на Майдані, і в 2014-му. І я любив завжди свободу. От. Як я прийшов до націоналізму українського, здорового, ну, такі постаті, як там Да Вінчі, на мене зробили великий вплив. Ті люди, які зі мною поруч служать.
Пишуть під кожним вашим інтерв'ю, що ви собі готуєте політичний плацдарм.
Ну, я можу вам сказати, що пишуть це з 2014 року. От я створив фонд, і ми зробили допомогу підрозділам. І тоді вже перші написали коментарі, що ну все, хоче стати депутатом. <laughs> Ну, коротше, вже 14, вже 10 років я все йду в депутатство і ніяк не дійду, розумієте? Ну, звісно, що воно мені не цікаво. Ну, я певним чином реалізувався в матеріальному плані, і я розумію, що всіх я не там супер какой-то олігарх, ну, всіх грошей, можливо, і не заробиш. Для мене важливіші речі, які я зараз роблю. Мені цікаво боротися за ідеї, і це мене там певним чином надихає.
Ви засновник агрохолдингу, одного з найбільших в Україні і одного з найбільших зернотрейдерів. З 2022 року ви ще й організатор ДФТГ, спочатку «Хартія», а зараз бригади Нацгвардія.
В бригаді я організатор, можна сказати, але не командир, бо вже фахово на такий великий організм військової освіти в мене немає. Але там дуже достойні люди керують.
Який ваш військовий досвід?
Мій військовий досвід почався в 2014 році, коли і почалася війна. Я брав активну участь там в місті Харкові в протистоянні проти Російської весни, так званої. Потім потрапив там в певні вогневі контакти випадково і не дуже системно. Ну, фактично, я там добровольно знаходився на війні десь 14-15 рік. Я допомагав там Національній гвардії України, парі бригад. Я підтримував створення бригади швидкого реагування в лавах Національної гвардії України. Я підтримував спецпідрозділи «Омега». Я підтримував добровольців, дружив близько з Дмитром Коцюбайло, який знаходився на фронті весь цей час.
Ви найбагатша людина в Збройних силах, найбагатший солдат України.
Найбагатший солдат України. Ну, ми так жартували.
Як виникло ДФТГ «Хартія»?
Один товариш з Києва повідомив мені, що є такий закон про національний спротив, і згідно нього можна організувати підрозділ. Я бачив, що я можу залучити певну кількість людей за собою, які, ну, точно не підуть, ну, не хочуть, не мають бажання йти в регулярні війська. Але захищати Україну за мною вони підуть. Я знаходився в Альпах, катався на лижах. От, ми одразу зібрався і поїхав. Приїхав 25-го, тому що вже поки я добрався потягом, потім автівкою, вже ж літаків не було сюди. І я чітко розумів, що мені треба їхати в Харків. Чітко знав, що я буду тут і буду активний спротив чинити окупації. Були хлопці, які мали певний досвід уже і так далі. От, але в більшості це були цивільні люди. Вони сказали, що ми волонтеркою і охороною займатися не будемо. Ми хочемо рухатись, ну, в бойові дії, бо, ну, Харків був напівоточений тоді, і ворог був досить близько, він постійно обстрілювали. Кожного вже були свої якісь особисті рахунки щодо І, ну, звісно, що люди ну, певним чином були заряджені. То ми пішли на перше завдання, там, потім друге, третє, і так воно пішло. Оборона Харкова, потім контрнаступ, потім ми були на Сватівському напрямку, на Луганщині, і потім Бахмут. Не всі клавіші грають.
Після цього ми вже зрозуміли, що війна довга і тільки великі організми будуть вигравати цю війну. Ну і з'явилася нагода створити бригаду в лавах Національної гвардії України з цим керівним складом, який працював в ДФТГ. Верховний головнокомандувач дав добро. Зараз Хартії рік, вона вже 4 місяці виконує завдання на лінії фронту.
Наскільки з бюрократичного боку важко організувати бригаду боєздатну?
Це майже неможливо. Я вам можу сказати, що навіть при сприянні керівництва там, Міністерства внутрішніх справ, командування Національної гвардії, сприяння самих керівників, оця середня бюрократична ланка, її просто пройти, ну, майже нереально. Іноді стикаєшся з такою, ну, не то що тупістю, а з байдужістю. Тобто, нібито вони військові, але вони настільки байдужі до того, що відбувається в їх структурі, там, на полі бою. Це настільки дратує, настільки просто вибиває з колії, що іноді хочеться опустити руки і виматюкатися. Підписуються накази, які протирічать одне одному в один і той же день. Ну, це перераховувати можна дуже довго, але зрозуміло, що система наша ще не, ну, дуже недосконала. Ми вже пішли від радянської армії, але не дуже далеко ми відійшли.
Нинішній командир Хартії Ігор Оболенський, він професійний військовий. Які принципи управління бригадою ви з Ігорем побудували чи будуєте зараз? Я читав, що один з принципів головних в бригаді – командир на рівні з рядовими робить все так само, зарядку і так далі.
Я в Фейсбуці показував, що я і прибираю там, і це ж, ну, у нас немає там обслуги, розумієте? Всі самі за собою все роблять. Якщо фізичні вправи разом робимо, бойові там навчання теж. Ми часто об'їжджаємо і позиції, дивимось, і перевіряємо, їздимо разом, тому що це необхідно робити не для того, щоб когось там покарати, а для того, щоб підказати людям. Оце і є нове відношення. І треба постійно розуміти, що на тому, як вона там живе, в тому бліндажі там, або на той позиції, як вона їсть, як вона спить, куди вона ходить, в туалет умовно, які умови. Це теж дуже важливо. Від цього залежить якість виконання завдань. Комбриг, він завжди повинен перевіряти, бути в курсі, що відбувається, як. І я бачив багато разів, він і може розібрати там затвор від гармати і спокійно показати, що отут треба почистити, отут, а отут треба налагодити, або сісти сам за рычаги танка, поїхати. Ну, я вважаю, що Це важливо теж.
Кістяк спочатку добровольчого підрозділу, потім вже бригади. Це які люди?
З мотивованою людиною завжди легше працювати. Мотивована людина, вона і навчається краще, і воює краще. Десь з ДФТГ мобілізувалося там до 150 людей. Вже більшість з них – це сержанти і офіцери. В Хартії є таке правило, якщо людина є фахівцем в чомусь, перше, що ми пропонуємо і намагаємось, це запропонувати цій людині, застосувати її там, де вона фахівець. Звісно, що в цивільному житті немає фахівців, таких як кулеметник або піхотинець. Але що ми робимо? Ми навчаємо людей. Іноді вони кажуть, що ми не хочемо, вони плюються, вони жаліються. Але потім, коли вони попадають на війну, вони дякують сержантам за ту науку, яку вони їм дають. І це дуже важливо, бо тебе посадили в окоп і дали тобі рушницю або автомата, ти не піхотинець, ти жертва. От. І ти маєш дуже великі шанси загинути. А коли тебе навчають, коли планування відбувається якісно, в тебе дуже великі шанси вижити, знищити ворога і побачити перемогу живим і неушкодженим. Я можу вам сказати, що люди постійно потрібні. Постійно.
Які спеціальності найзатребуваніші в армії?
От я, наприклад, спілкувався з одною дівчиною на днях, там, яка у нас працює в комунікаціях. А комунікація – це важлива ланка, тому що повинні військові організми і бригади комунікувати з суспільством для того, щоб людей залучати, для того, щоб кошти залучати, тому що держава не встигає, на жаль, реагувати достатньо оперативно на певні потреби. І я її просив там очолити певний напрямок в комунікаціях. Ну і вона відмовилась, сказала, що вона хоче виключно бути в бойовому підрозділі, хоче бути оператором FPV-дрона або будь-якого дрона і хоче безпосередньо робити бойову роботу. І це тільки може викликати повагу там і так далі. Хоча комунікаційники теж потрібні. Тобто всі люди потрібні. Приходить людина і каже, я там спеціаліст там в чомусь, да, серйозний. Ну, наприклад, в ІТ. Ну, якщо він уже там не упреться так сильно, що він хоче бути директором, командиром кулемета, от, то, ну, тоді ми його будемо намагатися, звісно, залучати в IT-сектор, да, тобто, тому що ми тестуємо багато продуктів, які прибирають людський фактор і роблять реакцію там бригади на певні події швидшою, на дії ворога.
На ваш погляд, рекрутинг взагалі в Україні, от через ТЦК він працює коректно?
Треба дуже велике бажання мати, щоб потрапити в армію людині, в якийсь підрозділ, мобілізуватися або підписати контракт. Ну, тобі і так крові поп'ють, поки ти дійдеш. Ну, я просто знаю приклади декілька, коли люди до нас йшли вже на певні посади, там якоїсь немає папірця якогось, треба кудись іти, якусь довідку отримувати. Сьогодні ТЦК у нас як сервіс не працює. Таке враження, ну от з інформаційного поля принаймні, складається, що система налаштована таким чином, щоб відштовхувати всіх мотивованих і затягувати всіх, хто не хоче там бути. Декілька місяців тому був підписаний президентом України указ щодо можливості проходження служби іноземцями в Національній гвардії України. І у нас вже є декілька десятків іноземців. Це професійні або військові, або поліцейські, або національні гвардійці, або просто люди, які хочуть навчитися і зробити цю військову кар'єру. Ми до них до всіх відносимося так же точно, як і до українців. Тому що насправді те, що для українців, те ж для іноземців ще гірше. Ну, через ТЦК пройти, записатися. Це так хотіти треба. Ну, це людині треба 10 тисяч кілометрів прилетіти, наприклад, з Аргентини або з Колумбії і тут стикнутися з цією бюрократією, зрозуміло, що це просто жах. Тому ми максимально надаємо всіляку підтримку. Порядок треба зв'язатися з нашим рекрутинговим центром і все. Там всі є координати, буде посилання, люди дзвонять, і ми обробляємо одразу їх заявки і говоримо далі, що робити. Ми намагаємось максимально зараз вибудувати процеси з залученням також HR-спеціалістів з цивільного життя і рекрутерів, щоб це був сервіс, щоб людина тільки прийшла, підняла руку, сказала: я хочу.
Зараз бригада «Хартія» перебуває в районі Кремінної.
Угу.
Як би ви охарактеризували тих, проти кого доводиться воювати?
Ну, там противник, він не однорідний. Там є і мобілізовані люди, які випадкові там і так далі, а є там і Ахмат біля нас стоїть, і різні підрозділи спеціального призначення. В Бахмуті ми стикнулися з тактикою малих груп, це теж існує. От останнє, що там на Запоріжжі із свіжого, це те, що квадроцикли там і баги, там, що вони залітають на позиції. Вони широко зараз застосовують дрони, вчаться дуже швидко. Я б сказав так, що ми, типу, Вводимо інновації, ми щось придумуємо, вони бачать це і одразу теж це копіюють, але в набагато більших масштабах. Ми для себе вирішили, що ми не бригада Рембо, які заскакують, стріляють, всіх убивають, тому що зазвичай те, що залишається за лаштунками, це кількість втрат в таких штурмах там і в таких подіях. Ми намагаємось бути технологічною бригадою і намагаємось воювати за рахунок злагодженості, за рахунок спланованих методичних дій. Да? Піхоту, ми вважаємо, що піхоту треба берегти. Піхота заходить в населений пункт і ставить прапор. Поки там немає ваших людей і немає прапору, ви ніколи не скажете, що цей населений пункт належить вам. Танки, гармати, дрони, авіація, розвідка – все це допоміжні сили, які забезпечують піхоті якісне виконання завдань. Як в наступі, так і в обороні. Ми намагаємося робити так, щоб ворог не доходив до нашої піхоти, щоб вона вступала в бій вже тоді, коли ворог по дорозі виснажений і максимально втомлений.
Війна – це про гроші. Це ваша цитата.
Да.
Можете пояснити, чому так?
В кожного вбитого ворога є собівартість, щоб ви просто розуміли. Скільки ви витрачаєте коштів на вбитого ворога, на знищену одиницю техніки, на знищену там позицію ворога і так далі. Оце важливо розуміти, і такий підхід ми намагаємось застосовувати. Це починаючи від пального і їжі, і закінчуючи, що за кожного пораненого і за кожного загиблого українця держава повинна відшкодовувати родині певні кошти. От, і це дуже великі кошти.
Чи можемо конкретизувати на прикладі вашої бригади, яке саме озброєння найпотрібніше?
Ну, дрони в першу чергу, тому що, окрім того, що дрони використовуються постійно, да, поле їх використання, воно збільшується. Зараз мавіки літають, скидують гранати як каруселі, висять постійно по декілька, дають постійні стріми щодо лінії бойового зіткнення. Те ж саме відбувається з засобами РЕБ, от, для того, щоб захищатися від тих же мавіків, FPV. Традиційні засоби, артилерія, БК, ну, це дуже важливі речі, броньована техніка. Вони ж теж виходять з ладу, і це все потрібно. Ми зі сподіванням дивимося на наших партнерів, що курс на захист демократії і захист там європейського і демократичного вибору країни, яка має такого сусіда, що він буде підтриманий, розумієте? Коли вони стикнуться з новими апетитами оцеї олігархічно-імперіалістично-кадебістської кліки, яка керує зараз Росією, коли країни світу стикнуться з їх новими якимись вимогами, ну, то це буде коштувати набагато більше, ніж зараз підтримувати Україну. Кожного разу, коли ми маємо менше зброї, менше обладнання, ми за це платимо кров'ю. Ми платимо за це життями наших співвітчизників.